Привіт, друзі! Якщо ви в пошуках затишного будиночка в селі, сьогодні в нас дуже цікавий варіант. Будинок у селі Старі Санжари, що всього в двадцяти п'яти кілометрах від Полтави. Але спершу дякую вам за вашу активність в опитуваннях в спільноті каналу. Це дуже допомагає мені створювати контент, який вам справді цікавий. Поїхали у село Старі Санжари Полтавської області. Будинок має площу вісімдесят квадратних метрів. У ньому чотири кімнати. Місця вистачить і для великої родини, і для гостей. Ділянка цілих шістдесят соток. Це вже не просто город, а простір для втілення всіх ваших ідей. Сад, теплиці, власне міні-господарство. Покрівля з металевого листа. Всередині зроблений косметичний ремонт. Можна заїжджати і жити, і не витрачати одразу ж купу грошей на оновлення. Меблі теж є, нехай і не найновіші, але для старту цілком підійдуть. Із техніки плита, що вже приємний бонус. Газове пічне опалення – це і економія, і тепло. Вода, світло, каналізація – все підключено і працює. Єдине, що туалет тут поки що на вулиці. Але це не проблема, за бажанням можна облаштувати його в будинку. До речі, якщо вам цікаві будинки з уже облаштованими усіма зручностями, напишіть у коментарях, так я знатиму, які варіанти шукати для наступних випусків. Село зручне для життя. Є школа, дитсадок, магазини, амбулаторія, будинок культури та бібліотека. Усе необхідне під рукою. Крім того, є два підприємства, тож є можливість працевлаштування. І до Полтави щодня курсує автобус, тож доїхати до міста не проблема. Ціна, оголошена власником, десять тисяч доларів. І якщо ви серйозний покупець, є місце для хорошого торгу. Нагадую, контакти власника ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобався цей будинок, ставте лайк. Це допоможе людям побачити відео, а мені робити ще більше цікавих оглядів. Отже, цей будинок – чудовий варіант для тих, хто хоче втекти від міського шуму, жити ближче до природи або мати свою дачу. А якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях і з радістю відповім. Не забудьте підписатися, адже попереду ще багато цікавих і доступних будинків, які можуть стати вашим ідеальним варіантом.